Слава Ісусу Христу! Сьогодні пороздумаємо над такою темою, що сказав би Христос щодо подій в Крокус-Сіті-Холі. Там відбувся теракт 22 березня, як ви знаєте. І Росія звинуватила Україну цілком безпідставно. І друга подія – це так званий Всемирный русский народный собор і наказ оцього 25-го Всемирного Руського народного собора під головуванням так званого патріарха Кирила. Наказ, який вони прийняли. І цей документ знаходиться на сайті Московської патріархії, Патріархія.ру, і називається він «Настоящее и будущее русского мира». Особливо для українців цікаві в цьому наказі перший і другий пункт. Нагадаю, що як перша подія, теракт в Крокус-Сіті-Холі, це жахлива насправді подія, це терористичний акт, відповідальність за який взяв ІДІЛ, але Росія вперто звинувачує Україну, але насправді є всі підстави думати, що цей теракт був організований ФСБ, або, можливо, точніше, організований ІДІЛом, який використала ФСБ, тобто використали спецслужби Росії з певною метою. І ці дві жахливі події, тому що цей документ, який прийнятий 27 березня цим званим Всемирним Руським Православним Народним Собором, він дуже жахливий. І вони, ці дві події, пов'язані одна з одною. Тому що той теракт з одного боку є наслідком цієї політики руського міра, а з іншого боку він виправдовує оцей документ, який прийнятий. І все це, хочу нагадати, відбувається на фоні війни, яка продовжується третій рік, в процесі якої Росія хоче знищити повністю українськість і український народ. І багато людей вже загинуло, багато відбулось злочинів російських окупаційних військ. І в останні 2 тижні, як ви знаєте, відбуваються жахливі обстріли, нищення української енергетики, інфраструктури, обстріли жахливі Харкова та інших міст, і, звичайно, гинуть українські люди. Але оцей документ, що прийнятий на цьому так званому Руському народному соборі, збільшує у мене впевненість в тому, що Москва буде зруйнована. Росія буде зруйнована, як колись була зруйнована нацистська Німеччина.
В певний час Гітлера можна було зупинити, але його не зупинили. І завершилось це руйнуванням Німеччини. І щось подібне відбудеться з Росією. Я не знаю точно як, але є підстави так думати. І цілком можливо, що від отого храма Христа Спасителя, а засідав цей собор якраз у храмі Христа Спасителя, можливо, не залишиться каменя на камені. Чому я так думаю? Давайте прочитаємо кілька біблійних текстів і спробуємо зробити те, що богослови називають контекстуалізацією. Тому що, з одного боку, Христос говорив певні речі в певний історичний період, під час свого земного служіння, в певних обставинах, в певній культурній обстановці. А для того, щоб ці речі застосувати, потрібно зробити певну контекстуалізацію. Але є дуже багато паралелей. Давайте прочитаємо спочатку Луки, 13 розділ, прочитаємо з 1 по 5 вірші. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що ці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась була в Силоамі й побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Це дуже цікавий епізод. Христос, якого ми звикли уявляти як того, хто співчуває, і він дійсно співчуває, в нього багато милосердя, в нього багато жалю до людей, і в Євангеліях це не раз відображається. Але ось тут, де, можливо, від нього очікували, що він буде співчувати галілеянам, адже він сам був з Галілеї, і буде висловлювати обурення проти жорстоких дій Пилата, який діяв як терорист, змішав кров оцих галілеян з їхніми жертвами. А замість цього Христос каже: коли не покаєтеся, то загинете всі так. І що ж це означає? Часто, коли ми читаємо ці вірші, ми застосовуємо їх, не враховуючи того контексту. Тобто ми кажемо, що всі люди мають покаятись, інакше загинуть. І це правда. Але коли Ісус говорив тоді про покаяння, Він мав на увазі певний політичний, культурний, релігійний контекст. І в чому цей був контекст? А в тому, що Юдеї хотіли священної війни. І вони уявляли собі так, що прийде Месія, і ми почнемо цю священну війну проти язичників, і в результаті цієї війни ми здолаємо Рим, і ми встановимо панування юдейського народу над усіма іншими, і всі нам повинні будуть підкоритися, тому що ми вибраний народ, у нас є особлива місія, ми є світло для народів, у нас є закон Божий, ми кращі, ніж оті язичники, яких ми зневажаємо. І тому ми маємо панувати над ними. Тому в середовищі єврейському постійно були оці революційні настрої з ідеєю, що треба робити збройне повстання проти Риму, і Месія, коли прийде, він має очолити таке повстання. Ну, такі уявлення були у багатьох. Так от, в чому тут паралелі? В тому, що Христос не підтримував оцей гордий націоналізм своїх співвітчизників. Так, він вчив про особливу місію єврейського народу, який дійсно боговибраний народ на протязі століть був, але він їх вчив про те, що вони не зрозуміли свою місію. А тепер давайте прочитаємо. Так, і продовжу вже про цьому тексту. Тому, коли він говорив про покаяння, він говорив про покаяння в цьому войовничому релігійному націоналізмі. І він попереджав, що якщо ви так продовжите, то знайте, що ви всі так загинете від мечів римських солдат. І так і відбулося. Ви знаєте, що Єрусалим був зруйнований в 70-му році, саме по причині оцього повстання проти Риму. Тому, коли ми читаємо це, та коли не покаються, то загинете всі так, ми розуміємо, що всі так, тобто від мечів римських солдат, від цих веж, які падає. І коли ми роздумаємо про події сьогоднішні, цілком можливо, що якби Христа запитали, ти знаєш, скільки росіян загинуло в Крокус-Сіті-Холі, то при всій своїй жалю і терпінню, і любові, можливо, Христос сказав би саме так, що мені їх жаль, та коли ви, росіяни, не покаєтесь, то загинете всі так.
І коли ми читаємо оцей перший пункт у цьому так званому наказі 25-го Всемирного Русского Народного Собора під головуванням патріарха Кирила, цей перший пункт звучить так: «Специальная военная операция». Специальная военная операция является новым этапом национально-освободительной борьбы русского народа против преступного киевского режима и стоящего за ним коллективного Запада, ведущейся на землях Юго-Западной Руси с 2014 года. В ходе СВО русский народ с оружием в руках отстаивает свою жизнь, свободу, государственность, цивилизационную, религиозную, национальную и культурную идентичность, а также право жить на собственной земле в границах единого российского государства. С духовно-нравственной точки зрения, специальная военная операция является священной войной, в которой Россия и ее народ, защищая единое духовное пространство Святой Руси, выполняют миссию удерживающего, защищающего мир от натиска глобализма и победы впавшего в сатанизм Запада. После завершения СВО вся территория современной Украины должна войти в зону исключительного влияния России. Возможность существования на данной территории русофобского, враждебного России и ее народу политического режима, а равно политического режима, управляемого из враждебного России внешнего центра, должна быть полностью исключена. Ось так. Це перший пункт цього жахливого документу «Спеціальна воєнна операція». І я думаю, що ви вже чули багато про це в засобах масової інформації, можливо, дивилися відгуки на це. Навіть УПЦ, яка типа не МП, засудила цей документ, так би мовити, відхрестилася від нього і зробила це досить швидко, як не дивно. Що ж в цьому документі? По-перше, Україна не має ніякого права на існування. Українського народу так ніби нема зовсім. Є тільки русский народ, який, виявляється, з оружием в руках отстаивает свою жизнь, свободу и государство с 2014 года. І оцю спеціальну воєнну операцію вони називають священною війною, та ще й називають Росію і її народ, що вони виконують місію удержуючого. А це вже посилання на друге послання Солунян. І цей удержуючий, який згідно Павла утримує від дій Антихриста, вони розглядають себе такими, і що нібито вони мають захистити світ від сатанізму.
Тут стільки брехні, що про це можна дуже багато говорити. Але я хочу звернути увагу знову ж таки на біблійні, євангельські, новозавітні паралелі. І давайте зараз прочитаємо Римлянам другий розділ, прочитаємо з 17 по 24 вірші. Це слова апостола Павла, Римлян другий розділ, з 17 по 24 вірші. Якщо в першому розділі Римлян Павло показував гріховність язичницького світу, то в другому розділі він звертається до людей релігійних і конкретно звертається до тих, хто вважали себе особливим Божим народом, які мають особливу Божу місію. І дивіться, як Павло про це написав. Це Римлян другий розділ, і прочитаємо там 17 вірша. «Ось ти звешся юдеєм», а ми можемо підставити православним християнином Московського патріархата, і спираєшся на закон, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто в темряві, виховник нерозумних, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Чи вам нічого не нагадує таке мислення? Ми прочитали з цього документу, що вони називають себе удержуючим. Фактично, цей документ каже, що Росія і її народ являються світлом для світу, провідником для сліпих. Та ще й цих сліпих вони мають звільнити зі зброєю в руках. Так мислили багато юдеїв в часи Ісуса і Павла. Так мислять зараз багато так званих православних в Росії. Що ж далі Павло каже? 21 вірша. «Отож, ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано». Ці слова Павла також з невеликими змінами можна застосувати до сучасного московського православ'я. І можна багато говорити про справжній духовний стан так званого російського народу. І порівняти процент людей, які просто регулярно ходять в храми, із, наприклад, процентом людей, які в Україні регулярно ходять в храми. Хоча ми знаємо, що духовність ще не в чому. Але насправді все те, в чому вони звинувачують Україну і Захід, воно все у них. Вони звинувачують Україну в нацизмі безпідставно. А у них нацизм махровий, як ми бачимо. Вони вважають себе вищими від інших народів і вважають, що вони мають підкорити інших зі зброєю в руках. Це саме те, проти чого виступав Христос, докоряючи свій народ, будучи євреєм по плоті. І коли ми про це роздумаємо, ми можемо згадати різні партії всередині іудаїзму. Фарисеїв, саддукеїв, ще були такі цікаві єсеї. Цікаво, що фарисеї боролись за чистоту віри, за чистоту проти занечищення язичництва. І вони були зациклені на виконанні закону так, як вони це розуміли. Але що зростало в серцях? В серцях зростало презирство до тих язичників, до всього іншого світу. Ми тут світло для світу, а то все темрява. І ми маємо право відчувати себе вищими. І ми підемо і переможемо їх, і навчимо їх, як правильно. Вони хотіли священної війни проти язичників, вважаючи себе світлом для тих, хто знаходиться в темряві. Те саме ми читаємо у цьому документі, прийнятому під керівництвом так званого патріарха Кирила. Що ж сказав би Христос і що насправді Він говорить зараз Духом Святим, якщо правильно застосувати Боже Слово, про отой Всемірний Руський Народний Собор? Давайте відкриємо книгу Об'явлення, 3 розділ, і прочитаємо 9 вірш. 3 розділ, 9 вірш. Христос звертається до церкви Філадельфії малоазійській того часу. І слід сказати, що об'явлення показує, що Христос з одного боку застерігає церкви від язичницького впливу, а з іншого боку, саме ця церква страждала від переслідувань зовсім інших. І це 3 розділ, 9 вірш. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе.
Кого Христос називає зборищем сатани? Релігійних людей, які вважали себе правовірними юдеями, які могли багато цитувати з закону, які, звичайно, вважали себе світлом для язичників, і які переслідували послідовників Ісуса Христа. І якщо Христос називає тих зборищем сатани, то тим більше такої назви достойний оцей Всемірний Руський Народний Собор, тому що він використовує ім'я істинного Месії Ісуса Христа для покривання отого всього, що Христос ненавидить, а саме оцієї ненависті і бажання священної війни. Тому вони переслідували послідовників Ісуса тоді, і тому що вони вважали, що вони якось не так розуміють закон, що вони збивають справжніх євреїв з путі. І тому зараз є оцей документ і є реальні переслідування. Є ця страшенна війна. Ось це сказав би Христос. Він назвав би це зборищем сатани. І коли ми зараз багато християн, які, так би мовити, по західній традиції будуть святкувати Пасху, і вже в ці дні був Чистий четверг, і Страсна п'ятниця, і це дуже серйозні такі роздуми у багатьох християн зараз. Давайте прочитаємо, а що ж відбувалося на суді первосвященника, і як Ісус назвав первосвященника, і як Ісус назвав би отого так званого патріарха Кирила і тих, хто подібні йому, хто підтримує цей весь так званий руський мір, так як колись оті радикальні євреї хотіли бачити єврейський мір. Давайте відкриємо Марка, 14 розділ, і прочитаємо 61 і 62 вірші. Євангелія від Марка, 14 розділ. Я нагадаю, що це відбувається суд, так званий суд перед Синедріоном. Звичайно, що це суд несправедливий, але в кінці кінців, що ж робить первосвященник? Він заклинає Христа Богом і питає його, чи Христос ти син благословенного? І 62-й вірш. А Ісус відказав: Я. І побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. І от тоді первосвященник роздирає одежі і кажуть: ви чули богозневагу, що вам ще потрібно? Достоїн смерті.
І починається знущання над Ісусом. Що ж у цій відповіді Ісуса первосвященнику? По-перше, Ісус каже: я дійсно Месія. По-друге, Він фактично цитує Даниїла, 7 розділ, тому що було пророцтво в Даниїла про Сина Людського, який на хмарах підходить до того, хто сидить на престолі, і Сину Людському дана вся влада, і в кінці кінців цей Син Людський встановить царство, яке не зруйнується, і народ святих успадкує це царство, а всі ті, хто противляться, будуть знищені. І особливо маленький богохульний ріг разом зі звіром, з якого він виріс. Це контекст 7 розділу книги Даниїла. Тому, коли Ісус відповідає: «Я, і побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме», то Ісус каже: «Я отой Син Людський із 7 книги Даниїла, і я буду владарювати вічно». А хто ж тоді ви, первосвященник і ті, хто судять Ісуса? Звір. Оця система храмова перетворилась в звіра, а первосвященник, згідно цих слів Ісуса, виступає в ролі отого маленького богохульного рога і таким чином стає на тому самому рівні, що колись Антіох IV Єпіфан, язичницький сирійський цар, який осквернив храм, поставив там статую Зевса, приніс там в жертву свиню, і після цього почалось Макавейське повстання. Так от, про що говорить Ісус? В Євангеліях постійно. Фактично Він говорить: ви думаєте, що проблема в язичниках? Ви думаєте, що там сатана? Ви звинувачуєте язичників в сатанізмі? Ні, сатана вгніздився у ваших юдейських органах влади і конкретно в оцій храмовій аристократії. І тому первосвященник разом із цією системою виявляється звіром і тим маленьким богохульним рогом, або, іншими словами, антихристом. І це біблійне бачення на те можна застосувати до того, що відбувається зараз. Тому хто такий патріарх Кирил, під проводом якого цей документ написаний, прийнятий, і вже багато десятиліть цей руський мір кривавий встановлюється, хитро бреше, хитро діє? Це є звір. Ну, а такі, як так званий патріарх Кирил, насправді ФСБшний Гундяєв, є маленькими богохульними рогами, які всі будуть зломані. Так говорить Слово Боже.
Що ж сказав би Христос нам? По-перше, ми маємо розуміти, що відбувається. А відбувається і якраз оте жахливе, те, що вони написали в своєму документі. І відбувається експансія цього руського міра. Тобто це псевдомесіанство, це зборище, яке вважає себе дуже релігійним, кращим від іншого світу, але насправді Христос називає його зборищем сатани. І цей руський мір намагається захопити весь світ і називає себе вищим смислом существування Росії и созданного ею русского мира, це вже другий пункт. Их духовная миссия заключается в том, чтобы быть всемирным удерживающим, защищающим мир от зла. Ось так думали юдеї першого століття. Але Христос сказав, що сатана, він у вас. Ось де проблема. А служити язичникам потрібно інакше. Не завойовуючи їх силою меча, а проповідуєте істинне Євангеліє. А істинне Євангеліє в тому, що Ісус став тим світлом для світу. Він став істинним Ізраїлем, Він став істинним Сином Божим. Він виконав закон. Він сповнив цей закон у всіх сенсах цього слова. І Він є світло для світу. І Він приніс себе в жертву за гріхи як свого народу, так і людей зі всіх народів. І ось це є Євангеліє. А єресь оця руського міра давно засуджена іншими православними церквами як єресь етнофілетизму. Але вони, тобто Московський патріархат, від неї не відмовляються. Вони хочуть продовжити йти далі цим сатанинським шляхом. Тому ми маємо добре розуміти, що зараз, коли проти нашої країни така війна, за цією війною стає сатана, і так звана Московська церква є прислужником звіра. І тому нам, як християнам, потрібно що робити? По-перше, Україна веде цілком справедливу війну, тому треба всіма силами підтримувати тих, хто служить в ЗСУ. І, по-друге, як християни, ми маємо перебувати в молитві і маємо зараз посилити наші молитви, коли зараз все настільки загрозливо для України. І так, звичайно, ми маємо молитися за покаяння нашого народу, тому що нашому народу є в чому каятися, але не в тих гріхах, в яких нас звинувачує отой звір. Українського народу вистачає своїх національних гріхів, і в них потрібно каятися. І тому нам потрібно посилити молитви за наш народ, посилити молитви за братів і сестер, які в ЗСУ, так само посилити молитви за тих українців, які не знають Бога у Христі. І ще раз і ще раз, ми потребуємо посилення молитви, тому що це є духовна зброя. Ми не можемо пояснити, не можемо розкласти на полички, як молитва діє. Але ми знаємо, що коли Даниїл молився за свій народ, прийшов ангел і сказав, що твоя молитва почута давно, але я боровся з князями перськими і мідійськими. Ми не знаємо до кінця, що відбувається, але ми маємо молитися за наш народ. Проти нас піднялися дійсно сили зла. Наш народ не безгрішний, але ми, як церква, маємо посилити молитви. І тому давайте ще раз звернемося до об'явлення 3 розділу. Тій церкві Філадельфійській було дуже важко. Але Христос, бажаючи її підбадьорити, сказав так, це об'явлення 3 розділ, і ми прочитаємо далі там після 9 вірша. Об'явлення, 3 розділ. І там сказано так, 10 вірш. «А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. І я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав». Ми, як християни, маємо розуміти суть Євангелія, не впадати в оту єресь етнофілетизму, не піддаватися оцій брехні, яка звинувачує нас невідомо в чому, але бути вірними Христу. І ми маємо посилити молитви. Багато може молитва. І молитва – це є духовна зброя, якою Павло, як ви знаєте, в 6 розділі до Ефесян завершує все озброєння християнина. І він каже, моліться молитвою за всіх святих і за мене. Будемо молитися за тих, хто звіщає Євангелію, будемо молитися за наших капеланів, будемо молитися взагалі за церкви. І будемо покладатися на Бога, тому що тільки Він може допомогти. В його руках серця президентів, він може впливати на рішення парламентів. Зараз ми проходимо через дуже важке випробування. Ми розуміємо, що